Я вирішив продовжити свою серію тірлистів та оцінити всіх босів ДСТ. Як завжди, думка суб'єктивна і не треба шукати тут 100% правдивість. Я думаю, всім зрозуміло, що зовсім поганого боса розробники в гру не додадуть. За якими критеріями взагалі можна оцінити босів в грі? Є два варіанти: або за їх цікавістю, або за важкістю. Якщо хочете, я зроблю окреме відео з тірлистом важкості босів. Але у цьому відео основний критерій оцінювання – це моя лояльність до боса, відношення цінності його луту та важкості файту, ну тобто моя загальна думка про нього. Звісно, важкість теж грає роль, але судитиму я не лише за нею. Сподіваюся, вам сподобається такий формат. І не забувайте, хай там як, думка суб'єктивна. Все ж таки всі боси досить цікаві. Почну я з циклопа Оленя. Це перший на черзі бос, і моя внутрішня Феміда має деякі сумніви щодо нього. Я би не сказав, що він сильно цікавий і різноманітний. Важкість невисока, але воно й зрозуміло, все ж таки це перший сезонний бос. У нього дуже цінний лут, а саме око, з якого робиться парасоля, та ось цей анігілятор гончих. Цей бос має познайомити гравця з грою. Не знаю, як у вас, а у мене моє перше знайомство з ним закінчилося досить плачевно. Хоча зараз для мене він не становить абсолютно ніякої загрози. Ну що тут сказати, досить примітивний бос, але більшого від нього й не треба, все ж таки це перший сезонний бос. У нього всього 4000 хп і він зовсім не тяжкий. B-tier. Логічно продовжити тірлист наступним сезонним гігантом. Лось Гусак приходить весною, у нього 6000 хп, а стоїть він на ось таких гніздах зі своїм потомством. Його головна фішка — це тотальний ігнор. Його буквально можна проігнорувати, він нічого вам не зробить, просто не підходьте до нього. Той же циклоп зламає вам базу, а йому взагалі не чхати. Таких за весну може бути купа. Я не знаю, чи його пасив це плюс чи мінус. Як для новачка, то це звісно плюс, а для професіонала вбити його не є проблемою. Та й цього лося можна використовувати як щит від гончих і інших небезпек. Ресурси він по собі залишає, м'яко скажем, так собі. Ці пір'я знадобляться лише для вітродуя і ось такого архіпера. Думаю, також B-tier. Мурахолев, літній сезонний бос структура. Він вже буквально пасивний, 6000 хп. Битва з ним є ще менш корисною і цікавою. Користі з цієї статуї просто нуль. Або вбиваєш його, а файт ну зовсім не цікавий, якщо грати разом, то він взагалі розплавляється за кілька секунд. Або задобрюєш подарунками. Що в першому, що в другому випадку ресурси не потрібний мотлох. Як на мене, це найгірший сезонний бос. Він не сильно тяжкий, але дуже безкорисний. Новачку краще просто його задобрювати. D-tier. І останній з сезонних босів — це ведмідь Борсук. Тут же ситуація цікавіша. Його лут досить корисний, зі шкури робиться ось така куртка та терморюкзак. Приходить другої осені і є, напевно, найтяжчим сезонним гігантом. Рухається швидко та має кілька типів атак. Експлуатувати цього пана можна ще ефективніше, ніж лося. Заводимо його в ліс, а він рубає нам річний запас дерева, вбиває кількох ентів, а потім і сам відходить у буття. Прекрасне створіння, у грубому бою може бути проблематичним для новачка, але енти все зроблять за вас. Дерева, звісно, можна рубати і циклопом, але не у таких масштабах. A-tier. Раз ми вже згадали про ента, то він і наступним потрапить під мою несправедливу руку правосуддя. Це бос, який спавниться, якщо ви будете багато геноцидити ліс. У нього є три форми: маленька, середня та велика. Відрізняється кількість здоров'я та сила атаки. Напевно, найлегший бос в грі, принаймні один з них.
Але використати його можна досить багато де, той самий борсук цьому приклад. Що куди важливіше, енти – це найкраще джерело живого дерева. У грі просто немає кращого методу їх отримання. Хіба калічити Вормвуда. Його листяний побратим, якщо що, окремим босом не вважається. A-tier. Драконяча муха. Бос, який гарантовано знаходиться в пустелі на ось таких лавових озерах. Для багатьох є першим серйозним босом. У неї 27,5 тисяч хп. Це звучить вражаюче, але насправді вона не така вже й тяжка. Основний її виклик – це ось ці личинки, від яких прийнято відгороджуватись ось так, щоб забути про них до кінця бою. Можливо, зніму шортс про детальний гайд на битву з нею. І другий її виклик – це рейдж. Ну тут вашим другом буде флейта пана. За собою вона лишає купа самоцвітів, свою шкуру і, можливо, яйце личинки. Цікавий бос з цікавим лутом, можна так сказати, перехідна стадія для новачка перед вбивством тяжчих екземплярів. A-tier. Око жаху. Бос терарії спавниться з ось такого тераріуму і є одним з початкових босів. Битися з ним можна лише вночі. У нього 5000 хп та дві фази. На першій він досить кволий і нещасний, а на другій його зіниця перетворюється на ось таку фізіономію, і він стає більш грізним. Бос досить цікавий і легкий в бою, але головне це те, що після загибелі він дропає, на мою думку, найкращий шолом для початку і середини гри, а саме очну маску. Це футбольний шолом, міцність якого можна відновлювати їжею. Дуже корисна річ. Бос справді не тяжкий, щось між циклопом і барсуком, а лут просто шедевральний. S-tier. Королева павуків. Саме на неї з часом перетворюється кокон третього рівня. У неї 2500 хп, вона спавнить павуків, щоб надокучати вам. Вона справді вибішує, якщо ви граєте за персонажа, який не контрить павуків легко, або не за Вебера, то вам буде важко контролювати появу цих королев. А коли вони повилазять, то зроблять цілу ділянку землі небезпечною для проходу. Лут з королеви ну такий собі. Цей головний убір робить з вас Вебера, і павуки будуть лояльні до вас. Щоправда, ламається він сам по собі, тому використовувати його довго не вийде. Королева павуків досить надоїдливий бос, на мою думку. C-tier. Стародавній вартовий знаходиться за ось таким лабіринтом в руїнах. У нього 10 тисяч хп і проста механіка. Він буде ось так на вас розганятися, а ваша задача ухилитися, щоб він потрапив на колону і трішки оконтузився. На другій стадії він призиватиме тіньових тентаклів, які є досить сильними, і від них потрібно буде ухилятися. Ще він зможе ось так на вас стрибати. Одним словом, файт з ним важко назвати дуже легким, але він точно буде цікавим, враховуючи те, що для багатьох навіть дорога до нього вже нездоланна перешкода. Ресурси повністю відповідають статусу. М'ясо, ріг і ось така скриня повна луту з руїн. S-tier, бос цікавий і з дуже корисним лутом, ідеально збалансований, на мою думку. З такого суворого підземного боса перейдемо до більш утопічних створінь. Повелитель плодових мух спавниться на вашому городі, якщо в радіусі півтори клітинки буде понад 15 зрілих овочей. У нього зовсім не повелительські характеристики: 1500 хп і 25 шкоди. Спавнить ось таких кволих посіпак і, напевно, є конкурентом Ента за звання найлегшого боса в грі. Дропає зерно, веганське м'ясо і ось таку сферу, яка спавнить дружелюбну плодову муху, яка говоритиме з вашою розсадою замість вас. B-tier, не знаю, чи є цей бос сильно корисним, але мені не заважає, як і всі інші боси в грі, в принципі.
Бджолина матка, напевно, найважчий бос на континенті. Бій з нею справді непростий. У неї 22,5 тисячі хп, вона може впасти в лють, як і муха, але окрім цього спавнить трутнів, яких, на відміну від личинок мухи, заставити довбитись об стіну не вийде. Тому для цього боса флейту потрібно буде використати не один і не два рази. Лут з неї, як на мене, трохи не відповідає її важкості. Бджолина корона не така вже й хороша, а от рецепт упаковочної обгортки точно вартує цього бою. Бос цікавий та неодноманітний завдяки своїм посіпакам. A-tier. Тіньові шахи. Бос, який складається з трьох створінь – коня, слона та тури. Після того, як ви б'єте когось одного, інші двоє перейдуть на другий рівень. Коли ви розправитеся з другою фігурою, то третя перейде на третій рівень. Щоб почати битву, потрібно під час нового місяця розламати її скульптури. Можна збудувати безліч статуй і заспавнити купу фігур. Але якщо ви вбили коня, то до другого рівня підіймуться лише тури та слони, тобто підсилюються лише інші види фігур. Фігури першого та другого рівня дропають паливо жаху, а третього – сет тіньового спорядження і тіньове передсердя, без якого не вийде заспавнити тіньового паливопряда. Боса можна аб'юзити на паливо жаху. Бій з цими фігурами не такий вже й простий, але досить банальний, бо на перших двох стадіях у фігур немає сильно цікавих особливостей та атак. Ось характеристики всіх фігур на всіх рівнях. Необхідний для сюжетки бос. A-tier. Клаус. Зимовий сезонний бос, але сам по собі він до вас не прийде. Щоб з ним зустрітися, потрібно відкрити мішок з добром, який з'являється зимою в мозаїчному або листяному біомі. У нього 10 тисяч хп в першій фазі, але після смерті він перейде в другу фазу, у якої буде ще 5 тисяч хп. Показник ХП збільшиться, якщо він буде в розлюченому стані. Бій з ним дуже різноманітний і цікавий, але не менш тяжкий. Ось ці олені будуть кидати на вас ось такі калюжі з вогню та заморозки, тому треба мати можливість швидко охолонути або нагрітись. Мало того, Клаус призиває крампусів. Ну я думаю, ви зрозуміли, що без флейти пана битися з ним точно не варто. А от з дропом в нього проблем немає. Ось цим рогом, який він залишає по собі, ви маєте відкрити мішок. У ньому буде золото, вугілля, живильний амулет і унікальні предмети з інших босів, наприклад, корона королеви бджіл або очна маска. Із шансом в 10% там буде найкращий рюкзак в грі – мішок Крампуса. У нього цілих 14 слотів. Бос дуже цікавий та унікальний із хорошим лутом. S-tier. Величезний глибинний хробак. В печерах альтернативою набридливих гончих є ще більш набридливі хробаки. Після 25-го дня з шансом 5% замість хробаків може прийти їх пахан, величезний глибинний хробак. З кожною хвилею хробаків шанс збільшується на 5% і в піку досягне 50%. Але коли ви з ним розправитеся, шанс кинеться назад. У нього 5000 хп та сегментоване тіло, наносить ось такі не сильно болючі атаки. Але він може просто-напросто вас проковтнути і нанести 550 шкоди. Але ваші страждання на цьому не закінчаться. У вас в будь-якому випадку залишиться одне хп, А світ ви побачите, скажімо так, через тилову частину хробака. Досить принизливо. Ну або він вас просто виплюне і нанесе всього 60 шкоди. Таке блаженство станеться, якщо тилова частина хробака буде в цей час під землею. Дуже неприємний бос, як і ось ці хробаки. Лут з нього просто смішний. Бій, можливо, не тяжкий, але дуже ризикований. C-tier. Близнюки жаху. Їх, як і око жаху, додали під час колаби з терарією. Щоб побитися з ними, потрібно в тераріум запихнути паливо жаху. Це кратно поважче на око жаху. Ці два ока мають окремі імена – Ретинайзер і Спазматизм. У кожного з них по 10 тисяч хп. Після того, як сумарна кількість їх здоров'я опуститься до 13 тисяч, вони перейдуть в другу фазу обидва, тому рекомендую для початку сфокусуватися на одному з них, щоб потім не битися з обома у другій фазі дуже довго. Досить тяжкий бос, близнюки так само призивають посіпак. Після вбивства обох близнюків ви отримаєте самоцвіти і щит жаху. Досить сильна штука. Бос цікавий, але він кратно важче за око жаху, тобто отримати його лут важче, а користь цього щита явно не така беззаперечна, як очної маски, тому лише A-tier. Про наступного боса я нещодавно виклав шортс. Льодяна щелепа, знаходиться на ось такому острівці з льоду в океані. Має повноцінне ім'я, і щоб його призвати, потрібно виловити в ось такій лунці трьох глибоководних окунів. Має 8000 хп і цікавий, скажімо так, в міру тяжкий файт. Цей бос, на відміну від інших, не вмирає, а здається, після чого за океанічну рибку він дасть нам морську ногу, завдяки якій ми можемо телепортувати наш плід в будь-яку досліджену точку океану. Такий трейд можна зробити 5 разів. За добу після торгівлі акула пропаде, а острів розтане і зареспавниться через 20 днів. Цікавий неодноманітний бос, але він, я би сказав, досить побічний. B-tier. Жаба-поганка та її страждаюча версія. Щоб призвати її, потрібно вдарити ось такий гриб в печерах сокирою. Має 4 атаки і для бою бажано запастись холодильниками, бо її гази пришвидшують псування їжі. Бос є лейтгеймовим і має цілих 52,5 тисячі хп. Її характеристики поступово збільшуються, і бій стає все важчим. За собою вона залишає ось такі ресурси. Її я поставлю в B-tier, бо її лут не є вже таким цікавим. А от страждаючу версію я віднесу в D-tier. Зараз все поясню. Якщо біля грибка покласти отруєну канарейку, то гриб стане страждаючим, і жаба з нього теж. У неї буде 100 тисяч хп і посилена шкода. Вона набагато важча, а з лута додасться лише крафт присипляючого мішечка. Я думаю, він того не вартий, бо є ефективніші методи присиплення ворогів. І бій з страждаючою жабою нічого окрім статусу вам не дасть. Тому D-tier. Нагадаю, що боси, віднесені в D-tier, не є поганими, просто у них є конкретні, на мою думку, недоліки, або вони просто здаються мені невартими бою в порівнянні з іншими. Мальбатрос. Ще один океанічний бос. У нього 5000 хп, він з'являється тоді, коли ви заблизько підходите до косяка окунів, але лише четвертина від всіх косяків на карті викликає Мальбатроса, так що шанс лише 25%. Як і акула, є нейтральним до гравця, якщо той не атакує першим, або не ловить рибу з його косяків. Атакує хвостом, випускаючи хвилі, які відпихатимуть ваш пліт.
Коли здоров'я опуститься до 33%, може зламати вашу мачту в польоті. Під час битви дропає пір'я, а після смерті м'ясо, самоцвіти і свій дзьоб, який є найефективнішим веслом у грі. Але з нього можна зробити більш містку лійку, хоча воно того не варте. Сам бій з босом досить цікавий і різноманітний. Бос не виглядає дуже тяжким, але якщо ваш пліт потоне, то у вас буде багато проблем. Лут непоганий, але бос, як і льодяна щелепа, досить другорядний. B-tier. Кошмарний свин-перевертень. У нього 10 тисяч хп, знаходиться він в підземелі і прикутий до ось таких колон. Якщо ви хочете з ним побитися, то спочатку кайлом сокирою маєте повдаряти по ось цим колонам, потім просадити собі розум і захистити цього бідолагу від кошмарів, ну а потім він одразу забуде вашу доброту і нападе на вас. Він пасивно регенерує своє здоров'я, коли ви його не б'єте, буде ось так на вас скакати, доки не втомиться. Коли він втомиться, це буде ваша найкраща нагода його побити. У нього є друга фаза, в якій він стає ще агресивнішим. Його лут — це 4-5 штук чистого жаху, сет броні з каменю жаху, стіна з каменю жаху і креслення ось цих предметів. Бій з ним непростий, але і лут того вартує. Досить цікавий бос. A-tier. Через 10 днів після розправи з цим паном на звалищі ви зможете знайти його побратима, або якщо вірити сюжету, то його самого. Наступний бос — це металевий свин-перевертень. У нього досить багато цікавих та унікальних атак, і всі ті самі 10 тисяч хп. Бій з ним відбувається вже на поверхні. Дропає за собою хороший лут, наприклад, ось цей розширювач краєвиду. Він буквально розширить ваш краєвид. А якщо ви ще відкрили розломи, то він взагалі дасть вам сет броні Варбіс. Теж цікавий бос з цікавими різноманітними атаками і хорошим лутом. Мені він імпонує більше, ніж його печерна версія. Та й бій проходить тяжче. S-tier. Кришталевий циклоп-олень – один з трьох босів, яких треба вбити, щоб виконати квест Вакстафа. У нього 6000 хп, з'являється, якщо в світі відчинені місячні розломи, після смерті звичайного циклопа оленя в його тіло вселиться гештальт, і він оживе в ось цьому образі. З кожним кроком він спавнить льодяні калюжі і понижає температуру навколо себе. Падає з нього трішки сміття і чисте сяйво. Ну що я можу сказати, непоганий бос, вбивати якого ви будете ледь не в самому кінці гри. A-tier. Така сама історія і з іншими двома босами для квестів Вакстафа – Одержимий Варг та Броньований Борсук. У першого 3000 хп, така сама механіка спавну, він теж не є сильно тяжким, хіба що призиває гончих, які після смерті стануть жахливими. По собі залишає сміття та чисте сяйво. Броньований борсук має таку саму механіку спавна і трохи більше атак. Є, напевно, найважчим з цього тріо. У нього 8000 хп і ідентичний лут зі сміття та чистого сяйва. Всі ці боси — це частина одного з квестів Вакстафа і є досить звичайними. В A-tier до місячного циклопа обох. Король крабів знаходиться на ось такому мілководі, оточений скелями. Можна шукати методом тика, а можна використати астральний детектор. Щоб почати бій, потрібно вставити в короля 9 самоцвітів. Колір цих самоцвітів впливає на те, на яких атаки сфокусується король крабів.
Ще в нього можна вставити перлину, яку потрібно добути від відлюдниці крабів за виконані квести. Тоді після смерті він залишає небесний алтарь, потрібний для фінального боса в грі. У нього 12 тисяч хп і унікальний файт. Ось весь лут, який він дропає. Якщо ви не вставите перлину, то небесний алтарь ви не отримаєте. Ось це реально цікавий бос, бо в нього купа різноманітних атак, і його можна налаштувати по суті під себе. S-tier. Ну і останні два боса. Перший фінальний бос — це оживлений скелет або ж тіньовий паливопряд. У нього є три варіації, дві з яких вважаються міні-босами, але я все одно про них розповім. Якщо правильно зібраний скелет з окам'янілостей зібрати на поверхні або в печерах, ми отримаємо звичайного оживленого скелета. У нього 4000 хп, і якщо він призваний на поверхні, а його там можна призвати лише вночі, то він буде абсолютно мирним. А коли зміниться пора доби, просто розпадеться і залишить ресурси, витрачені на створення правильного скелета. Просто безцільне, розумово обділене створіння. Печерна версія цього міні-боса не така мирна. Він буде з вами битися, а після смерті, окрім витрачених на скелет компонентів, залишить трохи палива жаху. Їх я оцінювати не буду, адже це просто міні-боси. І третя варіація — це повноцінний бос. Один з двох фінальних босів в грі. У нього 16 тисяч хп. Знайомтесь, тіньовий паливопряд. Є тим самим оживленим скелетом, але призваним в зоні включених стародавніх воріт в Атріумі. Він може повністю контролювати вас при просадці вашого розуму, призивати тіньових помічників, може закрити вас в клітку. Бій, звісно, тяжкий, бос все ж таки фінальний, а після смерті залишає сет кістяної броні, тіньове кадило, паливо жаху та троянду. Після перемоги вам відкриється тіньова сторона дерева навиків у всіх персонажів у всіх світах. Якщо ви піднесете в жертву тіньовій руці 5 камнів жаху після вбивства паливопряда, то Чарлі прийде до вас і полагодить стародавні ворота. Цілком вражаючий, атмосферний і тяжкий фінальний бос. Просто ідеально. S-tier. І інший фінальний бос в грі — це Небесний захисник. З'являється з зібраного місячного сифонатора, має три фази, сумарна кількість здоров'я понад 50 тисяч хп. В першій фазі у нього ось такі, на перший погляд, примітивні атаки, від яких, здається, не тяжко ухилятися, ну і дратівливі гештальти. В другій у нього 4 види атак, і в третій ось такі, ну дуже небезпечні атаки. На мою думку, він все ж таки трішки важче паливопряда. Перемога над ним розблокує вам місячну сторону дерева навиків для всіх персонажів у всіх світах, а після себе він залишить тонну корисного луту, включаючи всілякі небесні верстаки. Дуже цікавий бос, має таку саму атмосферність і, можливо, навіть більшу важкість, ніж паливопряд. Після його смерті Вахстав подякує вам за участь в експерименті. S-tier. Ну, ось і весь тірлист, який у мене вийшов. На початку я казав, за якими критеріями я оцінював. В підсумку вийшло, що по суті просто за своїм відношенням до босів. Об'єктивністю тут навіть і не пахло, і в першу чергу цей тірлист – це відображення того, як мені імпонує конкретний гігант. В майбутньому я зроблю відео з оцінкою саме важкості всіх босів.
Судити ж цих босів загалом, я думаю, неможливо, особливо мені, враховуючи, що частину з них я навіть не переможу з першого разу. Але мою думку і те, як вони мені імпонують, ви почули. Вони всі справді є цікавими, і ні одного я без гри не видалив, але є ті, які справді запам'ятовуються і викликають інтерес, а є ті, про існування деяких я взагалі не часто згадую. Дякую вам за перегляд, відео справді вийшло тяжким і об'ємним. Якщо бажаєте накинути мені грошей на їжу, то в описі є посилання для донату. Пишіть свою думку з цього приводу, ідеї для нових відео і бувайте! На цьому в мене все.